Вітаємо! З вами канал Кухня на двох, і сьогодні ми з вами приготуємо рулет з лаваша з сардиною. Для цього нам знадобиться 200 г плавленого сиру, 1 банка сардини. Сардину я завжди беру саме в маслі, а не з додаванням олії. Так виходить більш насичений смак лавашу. Нам потрібно буде 5 яєць і одна невелика цибулина. І майонез. Отже, беремо сардину і переминаємо її вилкою, просто до однорідної консистенції. Прямо з цією олією, яка є у нас в цій сардині. Тепер беремо цибулю і її нарізуємо. Я нарізаю мілко. Отже, у нас в упаковці два лаваша. Якщо у вас три, то один просто розділяєте навпіл, адже буде мати наш рулет два шари. Беремо і намазуємо наш лаваш майонезом. Ми зробили домашній майонез, зможете за посиланням переглянути приготування домашнього майонезу. Посилання буде в описі. Отже, рівномірно розподіляємо майонез по всій площі лаваша. І тепер беремо, натираємо яйця. Натираємо їх відразу на лаваш і рівномірно будемо розподіляти. Отже, рівномірно розподілили натерте яйце по лавашу і тепер натираємо плавлений сирок. Ми використовуємо 200 грамів, оскільки зараз більшість виробників робить сирки по 70 грамів, у нас 3 сирки. Також рівномірно натираємо рівномірно цибулю і тепер також розподіляємо рівномірно сардину. Отже, розподілили сардину і у нас вийшло два шари лавашу. Перший шар – це майонез, яйця та плавлений сир. Другий шар – це майонез, сардина та мілко нарізана цибуля. Ось так у нас два шари. Тепер ми його міцно загортаємо.
І потім обгорнемо харчовою плівкою, щоб відправити до холодильника. Отже, обгорнули харчовою плівкою лаваш і тепер відправляємо його до холодильнику. Не обов'язково на велику кількість часу, а можна буквально 15-20 хвилин і подавати. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, вас чекає багато цікавого. Слава Україні!